Якщо перед вами сидить дід з вусами в сорочці, такий, знаєте, 70-х років, то це значить, що ми будемо говорити про що? Про дачу. Дача – це те, без чого от я просто не можу. У мене хоч така простенька у батьків дача, але я обожнюю туди їздити. І, знаєте, оте бажання, просто та насолода, як ти будеш проводити той час, тобі дають наснагу, просто от, щоденно батрачить і їздити і по Києву, і працювати, оце все напрягатися заради того, щоб пройтись по тому лісу, посмажити стейки, оце все. Але відпочинок на дачі неможливий без деяких речей. Про них ми зараз і поговоримо. А саме про всі штуки, які вам, мені, ото йому потрібні для комфортного і класного відпочинку на дачі. З вами Мокіч, сервіс smart shoping Hotline.ua, де ми будемо знаходити всі ці штуки. І ми починаємо. І неважливо, яка то у вас є дача, всього то на 653 квадрата на Осокорках, чи якісь там 50 квадратиків на таких ніжках десь незрозуміло, де під Житомиром. Від цього не змінюється список і, в принципі, кількість речей, які вам будуть потрібні по мінімуму для комфорту. Що ж, почнемо з найголовнішого – мангалу. І одразу скажіть, яке ваше улюблене м'ясо на мангалі? Я, наприклад, все життя готував шашлик і думав, що я дуже сильно люблю шашлик до того, як я не спробував нормальний стейк. Просто нормальний стейк, який я готую на мангалі. От у мене це, там, я не знаю, хай це буде якийсь там український рібай, який коштує так само, як свинина, але при всьому цьому це і веселіше робити, і смачніше. А ви напишіть в коментарях, яке м'ясо ви любите смажити на мангалі, а можливо не м'ясо. В каталозі Hotline.ua є окремий розділ, в якому зібрані найрізноманітніші мангали, барбекю, коптильні та інші інструменти для приготування їжі. Варіантів насправді дуже багато, все залежить від ваших потреб. Переносні моделі зручно транспортувати, втім головне не загубити потім якусь деталь. Вибирайте мангал, у якого стійка зроблена з досить товстого матеріалу, краще нержавіючої сталі. Зважайте на висоту мангала, адже в описі зазвичай вказується висота порожнього мангала, якої може не вистачати. Перевірте кількість шампурів у комплекті. Можливо, не зайвим буде докупити додаткових, якщо ви їдете відпочивати великою компанією. Барбекю – це такий собі проапгрейджений мангал. Зазвичай він обладнаний решіткою та кришкою, яка втримує тепло. Це дозволяє зручніше готувати великі шматки м'яса, наприклад, стейки, рівномірно їх просмажуючи. Окрім того, якщо в мангалі ми використовуємо вугілля, то барбекю може бути газовим чи електричним. Втім, і вартість таких моделей буде вищою. Але порада від мене, від Максима Співака Олександровича: Зверніть увагу на одноразові мангали, які, в принципі, можна використовувати не дуже одноразово. Це така історія, яка продається від 100 до 200 гривень, в якій є все. Цей сам мангальчик такий маленький на ніжечках, там є вугілля всередині, і в тому вугіллі є розпалювач. Я, звісно, завжди додатковий розпалювач сюди шарашу, але можна і без додаткового. Отже, якщо ви думаєте, що на такій штуці можна приготувати лише щось незначне, то я вам скажу, що я навіть готував тібон сухої витримки, і його вистачало. І після того ми ще якісь там бургери готували і овочі. Це, по-перше, дуже еко, бо ти... Ні, це, напевно, не еко, навпаки, ти ж постійно його там скручуєш, викидуєш, скручуєш, викидуєш, береш новий. Але при всьому цьому дуже зручно, практично, і якщо наловчиться, можна навіть декілька разів туди вугілля досипати і смажити. Коротше, нормально. Ну, ще там решітка є. От рекомендаціон від мене. Так, з приготуванням їжі розібралися, але нам треба посуд. З одноразового ми ж не будемо їсти, правильно? Куди комфортніше буде придбати набір для пікніка, який містить усе необхідне для сервірування стола. В каталозі Hotline.ua можна вибрати різні варіанти. Я б радив придивитися до моделей з термосумкою у комплекті. Такий варіант точно стане у пригоді, якщо у вас на дачі немає холодильника. Але ж не всі приїжджають на дачу для того, щоб смажити м'ясо. Правильно? Правильно. Існують такі, що просто люблять приїхати і покайфувати, полежати отак, отак. Жух, опа! Для таких треба, ні, не комп'ютерний оцей стілець, а мебель. В такому випадку заходимо в розділ кемпінгові меблі та підбираємо потрібний нам варіант. Розкладачка з регулюванням нахилу спинки буде чудовою покупкою, щоб і позасмагати, і вночі поспати. Складане рибальське крісло – ще один класний варіант для відпочинку на дачі. Зазвичай вони мають додаткові підставки та кишені, де можна розмістити склянку з прохолодним напоєм або перекус. Ну і звісно, таке крісло можна використовувати за своїм основним призначенням – рибалкою. І вони недорого, до речі, ще коштують. Якщо порівняти такі маленькі складані стільчики, то ті можуть коштувати по 6 тисяч, а оцей рибальський тисяча, там, півтори – це стандарт. В окрему категорію виділені гамаки. Тут є звичайні недорогі моделі, для яких потрібно відшукати два міцних дерева, так і повністю стаціонарні варіанти з власним каркасом. Навіть є гамаки з москітною сіткою, яка точно буде не зайвою на природі. Якщо і всього цього вам замало, то подумайте про басейн. Звісно, воно не замінить вам Чорне море, але як в якості підготовки піде. Особливо, якщо хтось поруч смажить креветки та кукурудзу на грилі. Для дачі цілком вистачить надувного басейну, головне визначитись з розміром. Для дітей буде вдосталь басейну діаметром до 2,5 метрів. Для дорослих можна придивитися і до трохи більших моделей. Зазирніть у відгуки на сторінці товару, щоб краще зрозуміти, підійде вам той чи інший басейн.
Ну і як же ж без музичної колонки? Раджу вибирати моделі із захистом від вологи і пилу, адже на природі може статися будь-що. Для цього у фільтрі оснащення виберіть відповідний пункт. Далі вже залежить все від вашого смаку і любові до музики. Можна придбати щось на кшталт JBL Party Box, але це якщо ви хочете розкачати увесь дачний кооператив. Зазвичай достатньо моделі потужністю 30-50 Вт. А ще краще купити дві колонки, які підтримують режим стереопари. JBL Clip 5. Дві штуки візьміть собі і на дачу з головою. Не забудьте захопити з собою про всяк випадок павербанк або краще зарядну станцію. У нас на каналі є декілька відео, присвячених вибору таких гаджетів, посилання залишу в описі. Звісно, це не повний список, тому що ми залишили ще можливість маневру для вас в коментарях. Отож, пишіть, любі друзі, що ви ще на дачі використовуєте і що ви радите. А цей список хай слугує невеличкою шпаргалкою для того, щоб ви розуміли, що вам треба на дачу, існуючу, не існуючу або якусь там, яку вже будуєте. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!